Друзі, всім доброго дня. Робимо новий канал на ютубчику. Мене звати Олександр, хто вже мене знає, бачив Вітька на каналі. Ссылка буде в описі на його канал. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Це місто Вінниця, все про таксі. І не тільки про таксі, це, скажімо, буде як невеликий, як правильно сказати, шлях до успіху. Напевне, ми і так канал назвемо "Шлях до успіху". Ми будемо пробувати багато. От є, скажімо, нюансів, моментів, де от там орендовані тачки, да, здають в оренду. Я от дивився, там, допустим, взяти ми не будемо брати там іоніки. Я переїздив вже на багатьох машинах. Я говорю, там, допустим, той же самий там якийсь ліф нормальний, не ушатаний ще. Тобто ціна там в районі 4-4,5 тисячі гривень. Але це тільки наперед за оренду. І людині ще плюс потрібно ж дати завдаток. Тобто людині для того, щоб потрапити в таксі, йому зразу треба десь взяти 8 тисяч гривень. Неважно, де він їх візьме. Понятно, що за цю залогову суму він потім поверне, якщо все добре, але все одно, тобто попав у Вінниці в таксі, навірно, не тільки в Вінниці, в других городах те ж саме, тобі вже потрібно 8 тисяч гривень як мінімум мати. Є машини, багато хто пользується орендою, їздять, все. Я вважаю, що з такими цінами можна брати машину і під викуп. Є, правда, наглі морди в Вінниці, які X3, X5 роблять на машині. Не будемо говорити хто. Є такі, я думаю, ви самі знаєте. Я знаю, навіть саме елементарно, у нас в Вінниці є Тесла 17-го року Model S, котору на сьогоднішній день можна взяти з Америки реально за плюс-мінус від 13 до 15 тисяч доларів. І з правом викупа роблять вроді 50 или 60 тисяч доларів. Це просто бред. Чоловік хоче, походу, зараз попрощатися з бідністю. Ну, у кожного типа своє. Ми будемо, до чого я веду, це весь канал "Шлях до успіху". Будемо пробувати. У мене є, якби всі наработки я не знімав, бо це тільки дійшов до цього. Трохи з Вітька помощью друг другу допомагали в цьому. Машину брати під викуп без першого внеску, без першого внеску під викуп.
Дальше про який ми срок договоримося, про все, це я вам все покажу, розкажу. Машина там, конечно, не самого лучшого, типа, там качества в плані, типа, батареї, але стоїть Вебаста, зимку вона своїх 60 кілометрів проїжджає. Вот, у нас болт саме пікає. Такий ось заказ. Що в нас? 1,9 Маріупольська на Якова Гальчака. Мінімалочка по старому городу. Ось, тобі ж будемо пробувати, що з цього вийде. Як ліфт, по суті, ми вже почти договорилися, там ще йдуть які-не-які переговори. Це Зойка, це я, Вітя бере її, скажімо, суборенду. Дав мені польотати, поки там Сява зайнятий. Ось. Ну, захотіла людина віддихнути на новогодні праздники. То поки я її взяв, ще завтра нею потаксую. Так, подожди, поки розвернуться, бо тут, скажем, ні камери заднього виду немає нічого. Ось, і ще плюс за цю Зойку теж думаємо про те, що вже говоримо з власницею цього авто, думаємо про те, що ми її теж будемо викуповувати під виплату, якщо договоримося, якщо ціна і її устроє, і мене устроє. Якщо ми зійдемося на одному, то все буде гаразд. От, так то, друзі, поки не знаю, як воно що в мене виходить, поки будемо пробувати, показувати. Просто я за те, що от якщо людина хоче йти в таксі, це взагалі все починалася історія з цього, що реально людині потрібно 8 тисяч гривень, і це просто для оренди. Тобто, а знаєте, чому так всі поступили? Я розумію і орендарів, тих, хто здає автомобіль, тому що дуже багато є тих, котрі взяли машини і реально відносяться до неї як чмоні. От коли ти говориш, що буде ходова 50 на 50, людина зразу задумується, типу, ага, вже легше їздить і все. А було стільки таких, у нас є чорний список Вінниця водителей, багато, я думаю, хто знає, де виставляють цих аля не дуже, не то, що не дуже хороших, а зовсім не хороших водителей, який взяв в оренду, там десь цокнув машину, кинув її, оставив і уйшов. Понятно, що після такого хочеться залог брати не то, що 4 тисячі гривень, а всі 24 тисячі гривень. Але я ж говорю, що не всі такі, але за таких ми страждаємо. Так то теж потрібно думати, хлопці, коли беремо машинку, що ви за неї відповідаєте і все. Йо-майо, я забув виключити уклон. І мені йде заказ, слава Богу, він не обов'язковий. Все, друзі, буду ще включатися.
Ну що, друзі, ми на П'ятихатках, старе місто, хто знає. Виконали це замовлення. Шукаємо далі. Так, зараз включимо і ланцюжок по уклончику. Праця у мене, я за себе буду говорити, в основному на болт і уклон. І то я більшість придаю зараз уклону. Але буваємо в різних таких опах, включаємо і 838. Ось, так то, що я говорив по поводу. Да, то есть самі доводимо до такого, що потім не знаємо, а чому так, а чому так важко знайти автомобіль, а чому стільки бабла треба заплатити. Тому що орендарі теж перестають довіряти. Вони, я ж говорю, стільки вже було моментів, косно, все, але потрібно бути чесним. Ну, зробив ти ту коцку, ти ж робив, я вам скажу, просто багато кому лень. В самом деле, ну, вже провірено то, що, ну, навіть зараз, да, на сьогоднішній день, на сьогодні, кстати, 5 грудня, це 2025 вже рік. Це ми починаємо, скажімо, першу серію. Робота зараз впала, вроде бы, да, то есть вона конкретно впала проти літа, але, по крайней мере, все одно, даже вчора субота була, то есть я цілий день катався, щось нив сам, там за цілий день 1200 щось там заробив, потім поїхав, то на зарядки простояв, то з Вітєю зустрілися, коротше, то туди, туди, потім думаю, ну, коротше, зараз ввечері я попрацюю. І я ввечері там з півдесятого до без 20 12 лупанув, у мене вийшла чиста каса за день 2700. Тобто, так то розказувати багато, я не з тих, котрі буде розказувати, що жопа повна, денег нема, таксі дно. Бля, ну нема тут денег, допустим, таксі дно, чого ти йдеш сюди працювати? Я от цього ніколи не міг поняти, просто я колись, коли сам постійно пользувався таксі, ще не було в мене ні машини, нічого. Я просто дуже багато чув, скажімо, це були аля, він мені в папи годився. Постійно нив. Роботи нема, дно, тарифи гамно. Ну, блядь, понятно, що може хотіло б краще, але ж, ну, давайте зробимо такі тарифи, щоб тоді взагалі просто всі клієнти, пасажири перейдуть просто на общественный транспорт і все. Тобто воно все потихеньку, вони ж теж все контролюють, піднялося паливо, піднімуть трохи ціни. Тобто, хто хоче заробити, може заробити. Так от, починаємо ми про те, я говорю, що як візьму вже цей ліф, я буду все показувати.
Якщо домовимося за Зойку, так же само. Це, кстати, Зоя, це набагато лучше ліфа. Именно. Я говорю про цю, я на Зойках більше не їздив. 22 кВт, заряджається вона так же само 22 кВт, входить в неї десь примерно 19 кВт. Вчора в нас було мінус 6. Я вчора на одному заряді 118 кілометрів приїхав, це без підзарядки. Сьогодні я її зарядив на 98, проїхав я 32, 61 ще залишився. Ну, то, що пише 61, це реально я 55-58 ще проїду. Тобто, от що мені подобається в цьому плані. Тобто, якщо її на 100% зарядити, вона реально їде. Вот. Так ми будемо, коли візьмемо цей ліф, будемо показувати, як вилізти з цієї ситуації, що значить шлях до успіху, чи можна щось зробити, чи можна чогось добитися. Я вважаю, що можна, коли є велике бажання. Друзі, ви що скажете, пишіть коментарі, хто що скаже на цю тематику. Ну, а ми будемо показувати. Я думаю, що коли в людини велике бажання, то в тебе є плюс перших, там, условно, там, за якихось півтора роки в тебе остається машина, неважно яка вона, ти навіть візьмеш, ну, всі будуть писати пробіг якийсь, ще щось. Ребят, маєте кошти, йдете в автосалон, купляєте машину, не таксуєте, сидите вдома, у вас буде ідеальна тачка, все буде хорошо. Ми говоримо про той шлях до успіху, коли тобі не папа з мамою дали, або ти не вкрав, а коли ти реально сам чогось добився і по тематиці таксі. Ми ж говоримо чисто водії таксі. От, і оце ми покажемо, як ми можемо це зробити. Чи є все-таки люди, з якими можна договоритися. Все залежить від вас. Людина, в кого я беру ліф, я поки не буду говорити, хто це, якщо він дозволить сказати про себе, я розкажу. Ми з ним так же само познайомились. І повірте, я говорив, він побачив мене, я його, і ми почали домовлятися, всі ми люди, про те, що давай без першого взноса, тому що, ну, представте взяти там любу тачку на виплату, тобто в будь-якому случаї там ще хтось хоче штуку баксів, хтось 2000 доларів. А ці кошти потрібно мати. А якщо їх в тебе немає, ну хорошо, якщо в тебе є в кого позичити. А якщо ти знайшов кого позичити, тобі треба срочно віддати. Що тоді? Тобто, а тобі ще за цю тачку платити. Тобто, треба розраховувати на свої сили. Але тут і потрібно вкалувати, реально потрібно вкалувати. Тобто, я думаю, що щось з цього вийде цікаве.
Ви, хто хочете мене в цьому підтримати, ссылочка буде знизу на монокарточку мою і вроді на приват. Подивимося, донатьте, буду вдячний. В мене ще буде помощь ЗСУ, хлопці, не забувайте про наших хлопців, козаків, які там відстоюють рашистський наступ. Я просто знаю, про що я говорю, я сам звідти. Я не буду багатослівним про це щось розказувати. Той, хто дійсно був, я думаю, він мене зрозуміє. І я думаю, буде так. Просто зараз це все важко. Як тільки я все побистріше зроблю, я буду робити хоча б 10-15% кожен день від таксі, від каси хлопцям на ЗСУ. Я не буду комусь там, зараз багато вже пішло того, що вже не віримо, багато кому не віримо, і тим же волонтерам, і ще комусь. Тобто у мене є мої іменно друзі, які знаходяться на нулю, на передових частях, в різних бригадах. Буду взнавати, що кому треба. Зараз потрібно моєму товаришу, дійсно потрібна машина повноприводна або хоча б якийсь бус. Але поки так швидко це не вийде зробити, тобто треба дійсно, коли ми разом, тоді ми щось зможемо. Багато хто сидить і думає, та ладно, що я там, повірте, тільки разом ми це зможемо дійсно зробити. І я думаю, ну, донатів дійсно малих не буває. Хтось 5 гривень скине, хтось 10 гривень. Але це все одно донат, коли нас тисячі. Я буду, і скажімо, це буде тематика, от коли я скажу, що ми запускаємо тематику допомога на ЗСУ, буду говорити конкретно, якій людині, яка бригада, то повірте, я буду так це робити, що ви будете, все буде прозоро. Ці кошти, от, допустим, потрібен хлопцям автомобіль. Ми вибираємо, купуємо цей автомобіль, ви це все бачите, і я його лічно везу туди. Тобто я буду лічно відвозити туди, не буду через когось передавати, будемо ще продуктами затарюватись. От, тобто будемо дивитися, що ми зможемо, що ми зробимо. Я ж говорю, разом ми сила, хлопці, і тільки так ми дійдемо до цієї перемоги. Я вважаю взагалі, що тільки разом ми чогось можемо. Бо багато хто пише, там, навіть Вітя там викидував свою карточку, тобто хтось йому хорошо допомагав, скидував, хтось ні, а хтось взагалі, скажімо, обсирав. Ну, той, хто обсирав, тебе ж ніхто не просить, ну прикрий свій рот, що ж ти там виражаєшся так, а що ти, а то ти, а на ЗСУ надо. Ну, во-первых, на ЗСУ я согласен, я сам про це говорю, а во-вторых, ти хоч там вообще щось поміг.
За себе я знаю, чому я так говорю, тому що крім фінансової допомоги, я і фізично допомагав. Але, ну, зачем воно треба, ми не будемо углублятися. Але повірте, коли ми згрупуємося, коли ми разом, Вітя взагалі предлагав, що давай зробимо, наберемо, зробимо чат, де буде багато друзів, де, ну, чисто всі вінницькі таксі. Будемо робити якусь банку на допомогу між своїми даже. В когось щось случилося, хтось, допустим, взяв в кредит машину, попав в аварію, ще, не дай Бог, щось, не вийшло там зі страховкою. Тобі ж є в нас банка, де ми всі вместе скидались. Там кожен, повірте, коли нас там 100 чоловік, условно, і кожен день по 10 гривень чи по 5 гривень, ви це навіть не замітите. Ви реально цього навіть не замітите, але ця банка буде наповнятися, наповнятися і є допомога для своєї вже бригади. Хоча я не тільки вважаю, що тільки для своєї бригади треба допомагати. Допомагати потрібно всім, хто цього дійсно потребує. Ти знаєш, це ніякий не обман і нічого. Так то, друзі, стоїм довго про це, що я ще буду не раз вам розказувати, говорити ми про це будемо. Ви задавайте свої питання. Я, правда, ще не знаю, коли цей відосик вийде, бо багато що ще буде знімати. Я ще в це все не вліз. Тобто я сьогоднішню працю не знімав, я от зняв з цього, з центру матері дитини, от сюди на П'ятихатки. Оце я тільки так включився, щось рішив собі і подумав включитися. Тобто зараз ми в такому районі, що потрібно включати всі агрегатори, побільшу подачу, і буду їхати. Я не буду показувати кожні закази, я вам буду по факту показувати, стільки я годин пропрацював, може, щось цікаве там в обід, стільки я, грубо говоря, проїхав, стільки я заробив. А ви, хлопці, донатьте, знайомимося, всіх жду до себе в підписку, задавайте питання. Удачі, на зв'язочку. Я хочу, друзі, доповнити, що всі три агрегатори в мене включені. От, Болтецький теж. Тобі ж подивимося, хто в нас перший стрельне на цих п'ятихатках. Я не буду звідси нікуди їхати. Разве що буде цікавенький заказ. Ну, що можна буде звідси поїхати нормально. А так я буду тут стояти, везде включений 2 кілометра Уклон, 2 кілометра Болт і 1,4838. Тобто подивимося, хто в нас тут перший вистріли. Понятно, що кожен день воно по-різному, все, але чисто так. Друзі, перший мені стрельнув 838, реально сам обалдел.
Їдемо на Якова Гальчака, ну, за клієнтом виключаємо ці всі. І на Космонавтів. От. Але, слава Богу, ми звідси виїхали. Тобто, реально, я тут побув, і це такий, скажімо, час, що в нас там зараз 16:37. Ось. І стрельнув 8-3. А, то це прямо на місці. Я ось тут. Я тут реально. <laughs> Тобто мені прямо звідси мінімальна подача 180 метрів на Космонавтів. Це в будь-якому топчик, навіть якщо воно там 120 гривень. Я просто не помню стільки, то зараз ми приїдемо туди, я покажу це замовлення. Очікуємо, друзі, пасажира. 138 гривень це замовлення, я вам говорив, що покажу. Він сказав чекати біля магазина, вон він іде. Друзі, я вже на Космонавтів до літака туди відвіз людей з П'ятихаток. А це вже взяв по уклончику. Замовлення прийшло по магніту зразу ж з Мегамола на Зодчих 17 і на Зодчих 5 за 105 гривень. Ось. З П'ятихаток, головне, що виїхали. Тут, правда, я не знаю, не хочеться десь брати тяжило, ще десь, бо я привик тут в себе на районі бути, але зараз, коли було трошки більше праці, то я взагалі включав чисто повишенки і реально викатував те ж саме повишенки, що і по всьому місту. Але зараз приходиться по всьому місту, бо дає туди-сюди. Так, ну зараз запрацював уклончик. Давайте так, вже і темно на вулиці. Буду працювати, ще 54 кілометра мені пише, можу проїхати. Я десь поки що не собираюсь на зарядку, ну потім, бо треба буде попасти на зарядку, щоб потім зацепити хороший час попрацювати. Тоді я думаю, або на зарядки вже включуся, або ввечері буде якийсь підрахуночок елементарний. От. Так то включимося. Друзі, я ще ні з ким не говорив, не питався, як в Уклоні, бо в Болту вроді доставка дорожче, ніж в Уклоні. Ну, я не знаю, як в Уклоні доставка, але мені ж вказали, що це, ну, обична поїздка на дві точки. Зодчих 17 і Зодчих 5 з Мегамола. А тут табамс, дві посилки. Я говорю, а чого ж ви? Або доставки, каже, не можна, типа, на два адреса доставки, тому ми зробили і так. Тому як ви вважаєте, або може хтось знає, трошки схитрили вони цим чи ні? Да, друзі, те, що я і говорив, стоїмо на Зодчих, робота реально впала. 17:31, 8, 3, 8, 4 замовлення всі далеко. В Уклоні 2 замовлення. Болт мовчить, везде включені ці цепочки, магнітики.
І заказу ніфіга немає. Якось так. Що в кого виходить, пишіть, не розказуйте. Так, друзі, 19, уже 15. Ну, в 7 годин вечора я під'їхав сюди, на Барський, Зимов, хто як знає. На зарядочку. Проїхав я 71 кілометр. Поки в мене по касі 1110 гривень. 1110. Ну, це вже чисті кошти. Заряджаюся зараз, годинку заряжусь. З 8, мабуть, до 10, до півдесятого не буде що робити, побачимо, або додому перескочу, або, ну, хочу виїхати ще з 10 до 12, це время зацепити. Подивимося, як воно що. Робота такої щось. Попав я, звісно, на Чехова. А з Чехова вже на грош. Сюди на Юності за 200 гривень. Тут, в принципі, нормально. А так то, скажімо, що то не ахті. Неділька сьогодні. От, заряджаємося. Дивимося, що буде далі, яка буде праця. Ну, в принципі, так. Тобто, скажімо, я почав працювати десь з другої години. Бо я виїхав рано на зарядку, поки зарядився, бо Вітя до мене під'їхав, ми поки з Вітєю потренділи. Поки то, поки сьо, коротше, мав виїхати десь в 11-12, в итоге виїхав у 2. В принципі, з 2 за 5 годин 1100. Ну, такое. В принципі, я думаю, що не сильно і погано для після новорічних праздників. У людей позакінчувались кошти. Дивимося. Ввечері, як сьогодні буде неділя, звісно, не знаю, чи сьогодні хтось десь ходить, чи що, бо я щось не бачив, навіть, чесно говоря, заказів якихось, щоб в ефірі були десь на якісь ресторани, шашлички, кафешки. Не бачив я таких заказів. Ну, далі вийдемо на зв'язочок. Друзі, всім доброго вечора. Це вже наступний вечір, 6 грудня. Вчора я вам говорив, що виїду ще допрацювати. Не виїхав, тому що наші кохані люди, як нам, скажімо, дають натхнення на працю, так же само можуть і нас самих забрати. Ми вчора з коханою пішли, прогулялися, посиділи, ти, скажімо, вже було не до праці. Касу ви вчора бачили, яка вона була. Без змін.
Так що далі будемо все показувати.
Ну що, пацки, тримайте ще одного новоспеченого. Саня каже: "Блін, я не шарю в цих, як монтувати, як це все, коротше, робити". Я кажу: "Та там півчаса і роздуплишся". І так і воно, коротше, і случилося, походу, півчасика пройшло часу.
Ну, я ще, блядь, не роздуплився, скажімо так.
Ну, то, що він знімає на телефон, він потім в програму може засунути і скласти це все до кучі і зробити відео, коротше.
Да.
Поки що він може це робити. Ну, я думаю, що це, типа. Ну, та.
Знаєш, слава Богу, я людина, яка я не боюся критики, тому що ті, хто там будуть сидіти, в когось є цей, ну, хтось хоче мені щось лічно сказати, хай є можливість завжди зустрітися. А, да. <laughs> Блін, я передзвоню, бо саме відео записую.
Скажи, хай коньяк візьме, зараз під'їдемо.
А то зараз будемо вже їхати до тебе. Хорошо, зараз будемо їхати. Це ж ми виріжемо.
Чого?
<laughs>
Отак, Саня постійно все хоче, щоб було в ідеалі. Ні, лайфстайл. Як воно було, так хай буде.
Да. Коротше, як воно було, так і воно було, так і воно і буде. Про якісь зміни, або що ви хочете бачити, я вже це не раз говорив, я ще раз повторюю. Мені подобається, щоб підписники, які будуть, щоб, ну, що вони хочуть самі, щоб доповнювали, правильно? Будемо же ж їх.
Да, напишіть, що там це.
Да.
Дуже багато хто мені казав: "Блін, я би тако теж познімав", але ніхто не хоче почати.
Це реально в самом деле важко, Віть. Я от реально роздуплився, от саме елементарне, то есть мені там ще неудобно їздити і знімати там, допустим, до цього теж треба привикнути. А коли я сидів там, от якщо запустив якусь тему, ти говориш про неї. А якщо отак от просто про таксі, бо коли там перше відео, там як зараз, да, ми запускаємо, то есть я ще там, що війшло в голову, я знаю, про що мені треба проговорити, я говорю. А от так от з бухти-барахти ти реально просто сидиш, думаєш: "Блін, про що розказувати?" Ну, кожен раз про якогось клієнта ти не знаєш про що по суті. І за цього говориться, що може якийсь щось комусь нравиться, другий формат, ще щось, ще щось. Тобто все приймаємо, за таки послухати і.
Да. Коротше, якось так.
Да.
Пишіть коментарі. Ви ж представляєте, да, от у нього перше відео на каналі.
Добавляйтеся, підписуйтесь.
Ви напишете якийсь комент, він буде потім казати: "Блядь, диви, диви, кажу, коментарі, блін, пішли якісь". А так нічого не напишете і не буде цих емоцій і так далі. І підписочки теж на перших порах.
Хто не ризикує, тот не п'є, да.
Таке, ну, буде цікаво.
Пробуємо. Да, пробуємо тоді.
Да, все, давайте.
Давайте.